За те, що підстрелив з автомата свого сусіда, отримав три роки умовного терміну. Конфлікт стався ще в травні цього року у старій частині міста Луцька. Тоді лучанина з вогнепальним пораненням ушпиталили, а зловмисника взяли під варту. На днях він отримав за скоєне вирок суду. Але найцікавіше в цьому те, де і як людині, яка перебуває на психіатричному обліку, видали автомат Калашникова.
одинадцятого травня ввечері по вулиці Драгоманова між двома чоловіками виник конфлікт, в ході якого один із них взяв автомат і спрямував його до грудної клітки іншого. Як розповідали сусіди, чоловік відштовхнув цю зброю від себе рукою. Однак постріл таки прозвучав.
Казала, да, хто бачив, казали, що багато міліції було, різний какой-то був. Різний.
А коли це було? Скільки
Вчора, ве- вч- вч- вчора вечором, по-моєму.
Ну, а в котрій годині?
Я не скажу, я, я, я взагалі нічого не чула і не знаю. Я не можу вам нічого сказати точно.
Ну, а що кажуть люди? Що кажуть? Сусіди що кажуть?
Що вони кажуть?
Так.
Ну, що ти, ну,
Ну, через що посварилися там ті сусіди? Чи...
він, знаєте, він нарваний той. От, він нарваний, Сашка, Сашка. То він, він, виходить, що він стріляв в когось там. Ой, не можу я вам нічого сказати, що буду видумувати, як я не знаю.
Угу. Угу. Пораненого ушпиталили, тоді куля потрапила в стегно і пройшла наскрізь. Як нам тоді сказали у поліції, стріляв він з автомата, який був зареєстрований на нього.
Зловмисника поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Під час огляду місця події поліцейські вилучили автоматичну зброю та понад ста набоїв до неї. Зараз за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Мова йде про хуліганство, вчинене застосуванням вогнепальної зброї. Наразі досудове розслідування триває, в рамках якого поліцейські з'ясують усі обставини цього інциденту.
Як писали тоді ЗМІ з посиланням на власні джерела в правоохоронних органах, виявилось, що стрілок працював спеціалістом координаційного штабу Волинської ОДА, а поранений був волонтером. У суді обвинувачений свою вину визнав, а ще просив суворо не карати. Він розповів, що має інвалідність, є учасником бойових дій та внаслідок цього страждає на психічні захворювання. До слова, в психлікарні це підтвердили.
З довідки комунального підприємства «Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька» від двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року вбачається, що особа чотири з дві тисячі вісімнадцятого року значиться по картотеці їхнього закладу.
Обвинувачений розповів, того вечора одинадцятого травня в нього виникли питання, що незнайомий йому чоловік робить біля його будинку.
Внаслідок цього між ним та потерпілим виник конфлікт, в ході якого потерпілий його вдарив, а він, розізлившись, взяв автомат, який був виданий йому Волинською ОДА, та здійснив постріл потерпілому у праве стегно. Не заперечує, що виявлені у потерпілого тілесні ушкодження виникли внаслідок його дій. У вчиненому щиро розкаявся, просив суворо його не карати.
Між тим постраждалий чоловік у суді пояснив, що вдарив обвинуваченого через те, що той матюкався до нього і кидав каміння на його автівку. Незважаючи на вогнепальне поранення і довготривале лікування, чоловік просив суворо не карати свого кривдника. Своєю чергою суд виніс вирок і покарав трирічним умовним терміном, а також примусовим амбулаторним лікуванням психлікарні. Що ж до автомата Калашникова, з якого здійснили постріл, то ним розпорядились наступним чином.
Предмет зовні схожий на автоматичну зброю, предмети зовні схожі на набої в кількості сто дев'ятнадцять штук, предмети зовні схожі на магазин в кількості чотирьох штук, конфіскувати та передати на потреби зе ес у.
Між тим, в цій історії досить дивним є момент видачі автомата чоловікові. Як зауважено у вироку, видали у Волинській ОДА. За інформацією ЗМІ, видали в поліції у дві тисячі двадцять другому році. Тим не менш, чи понесе свою відповідальність той, хто видав руки людині, яка має проблеми із психічним здоров'ям, автомат? Оскільки в результаті такої недбалості чоловіка мало не позбавили життя тільки за те, що людині зі зброєю не сподобалось, що він опинився поруч з його будинком. Юлія Остапович для новин на часі.